Всім привіт, друзі, з вами KrossQ, і сьогодні ми катаємо в cs2 знову разом з вами, переважно тільки з вами граю, бо того, що, типу, блін, настільки я загрався скіловичок, щоб, типу, тут роздавати супер-мега хедшоти. Так що не забуваємо про підписочку каналчика, TikTok, твічики, інстаграми, телеграми, вся оця фігня. Буду вам дуже-дуже вдячний. А я зараз посилання в телеграмчик скидаю на стрімчик, бо часам буває так, що провтикують і не заходять, бо десь посилання не дошло або ще щось. Як кажуть, лайно трапляється. Що це за посилання? Глянь на компу, я поняв, що це вообще, що за відео, мені інтересно. Щас відкриваю, поки якраз ви подзбираєтесь, подзалітаєте. Щас ми чекнемо, благо доступ до твічату у мене є. Хоч якийсь плюс. Щас позирим. Ага. Це зі мною. Я вже бачу, що це за відео. Непогано. Це я хотів щось отаке, типа, але щоб ще, типа, по цю другу пісню, там, де це, типа, голова скелетика появляється, типа, смайлик.
О боже, який крінж.
Ага. <laughs> Найкращий. <laughs> Так, герой без понтів, так, простий чоловіка з народу, єб твою мать. Куна комент топовий, блядь. <laughs> Встречайте, сзади.
Ластовый там же.
Сядь, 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 сядь.
Давай, делай, делай.
Ну почти!
Почти!
Ай.
Почти! <laughs> Сука.
Ребятки, оно не рега, реально.
Так ось це мій айдішник. Так зарегай, ну йоб свою мать. Як в соцмережах ти зарегалася якось. Куна, що там по бобра хотів спитати?
Ребята, отвалите своими бобрами, пожалуйста.
Що кажеш, вдвоєм з бобром? Бля, я втиканув, сука, зброю купити з піздоліком. <laughs> А нас уже зустрічають. Ми, наверно, хуй вийдем. Ми, наверно, хуй вийдем. Вон, нормально. Так я понял. Ну, хоть калаша взяв. А вони геніальний смок дали, я охуєв, блядь.
Ну да, надо же.
О, це моя школа, блядь, кидання, нахуй. А, ти викинув дим. Чи ти вже пробіг, блядь? Ага, понял.
У нас он дрон пішов на розвідку фіолетовий.
<laughs> Дрон, блядь. Я його. Красота, оце ніхуя, що це таке? Перша катка, і що ми, типа, вигравати можемо навіть?
Так, не каркай наперед.
Та я знаю, але я вже піздався, я поламав систему. Давайте пробуємо на лонг вийти.
Короче, ти з смоком этот.
О, нормально. Нормально. Та ладно, подожди, якась хуйня, нахуй. Не виходимо по давік, нахуй. Так, ладно, не забуваємо тапати по екранчику, якщо там тік-такер, алло, не лінуємося, робимо 2К хоча б. На твічі люди віддихають, на твічі люди віддихають, їм тапати не надо.
НН.
С добром вдвоем. Блять, хуйню ебучая заебал голову, блять. Давайте цей мід закидаємо в смоками і попробуємо зайти через шорт. Блять, ну это пиздец, ну с пули сразу, ну ёбаный рот, одної, блять. Давайте пробуємо так же, тільки, блядь, не виходимо, не вмираємо сразу. Спочатку смоки закидаємо. Їбануться. Оце, конечно, жорстко було, блядь.
Походу пушат.
О, тут, блядь, вже не подпушили, вони вже в нас, це пиздец. Ну я хуєю, блядь.
Двое, двое.
Що це, блядь? Вони це, сука, бігали, як дурачки, тут почали їбашить, блядь. Пробуємо.
Делай, делай, делай!
Блядь, пизда нахуй. Блядь, мы начинаем, блядь, кататься по лезу нахуй. Отлично.
Стреляй.
Спасибо, помогло.
Стреляй, стреляй. Хорош. Иди М-ку возьми, чё ты назад сдаешь?
Ебать ты слепу нахуй! Охуеть! Вот это намбер был, вот это намбер.
Юр, ти бог ігри.
Да, дякую, блядь. Сука, єба, я охуєв, єбать, як я їх так в'їбав? Вони самі себе ще засліпили, блядь, а я теж, я побачив одного і стріляв сильно, та їбать, вообще жесть. Охереть. Та сейвиш, пачка у нас, на що ти йдеш? Хуя себе, блядь, хорош.
Мне хочется плакать.
Ебать. <laughs> Ебать, ты, сука, гонишь на это, ты не уб'єш, блядь. То вже скриню, кстати, можна відкрити. А, ну відкриваємо скриню і що? І... Хуй! Поняв. Дякуємо Толіку за те, що закинув скриню, TikTok, всяка всячина. <clears throat> Мій одногрупник in the bursa in the world. Головне, що ми вдвоєм з бобром, решта похуй. Ну, типа, об'єктивно, їбашим. Ти по своїм хоч не пиздуйте, алло. Там нема нікого за каром. Є в когось смока сюди дать на виход. Єба вони закидають, пізда. Блядь, та єба, як він мене чітко на АВПшка дала.
АВПшка є.
А, стати плента. Хорош. Все, все, не пуште, не пуште, ждіть його, нахуй надо, нахуй надо. Що не він, блядь. Ага, нема контента. Ладно, нема, да й нема, блядь, ну буває хуйня, та.
Підарас.
У них тільки один АВП норм, буває.
Время.
Засуджую, засуджую, засуджую.
Одна пуля, и ты мертв.
А хто у них за АВП? Оцей, що перший в них по цьому йде?
Хорош. А він, блядь, що, надіявся на те, що ти, блядь, ти будеш по ньому стріляти? <laughs> Ебать. Аж курва кашель появився. Ніхуя не було чутно, дуже інтересно.
Тримай Юрчик калаша.
Бубе. Охереть не встать. Ебать, ми вийшли просто. А, 3-3, слухайте, ще не все так хуйово, блядь. Так, сейвить, я пленчу.
Мид двое.
Ну, ебаны, блядь, давайте сюда, блядь. Бам, блядь. Второй. Бам.
Сюда подошли, блядь.
Що за
Дітвора, нахуй, на роботу, блядь. Всім привіт, любі друзі, з вами KrossQ, так. А що ти нахуй, блядь? Добре чоловік, чесно, що. Ой, блядь, ботів, приведи, блядь, пиздиш мені нахуй, це я тренувався на скакалці, блядь, щоб, сука, роздавати тюрми, нахуй. Алло, ти що, блядь, загубив, сука, двір чи що, забув, з ким нас кидано, що успокойся, мальчик, видохни трошечки, їбать. Пиздіть, він мені буде под руку ботів убиваю, блядь. Ёб твою мать, нахуй. Тя, сука, будеш мене вдвоєм з бобром, нахуй, блядь. Туда його, сука, розпізділася, бля, хліборезка под руку. Один на один взяв, іди в пізду зараз, блядь. Сильно довго буде грати. Це я ще зіграю з тобою те один на один, не переживай. Синочок очкажа. Нам потрібно тренуватись так руцями. О, на моєму ковбої, ми на дикому заході. Хорош, хорош. Сразу насипала. Хорош, ответочка пішла, блядь. На нахуй, панч, тримай за яйки. Так, у нас є імбогравець, ось він, буде їбало ламай. Приймаємо, діти міража, міраж катку. Ой, зараз буде нестися, блядь. По почках. Зараз нам ще читочко подкине. Зараз по губах. Так.
Я думаю.
Ну, це типа для слабих людей перемоги. Сильні люблять проігрувати. Єбать, це в нас що, виходить, перший раз за довгий час вся тіма, блядь, з мікрофонами?
Дальше ми виграємо. Ох, ніхера себе.
На минулої катки теж так було, правда, не всі його використовували.
Машина.
Я бачу, що ти машина, да, як виробляє.
Под машиной. Хорошо.
Влад заводу 28, іди на!
Хорошо.
<laughs> Сука, розкричалася Ксена, блядь. АВП комусь?
В смысле, як без наушників.
АВП, блядь. Ну і хуй вам, буде мені. З хуя тепер, блядь, я предлагав.
Де ти предлагав? Ти мовчав, блядь.
АВП комусь? Я, блядь, казав кому АВП три рази, алло, блядь. Все, можеш забирати, в міду лежить. Читер, блядь, читер по-любому софтом, нахуй.
Блядь, я йому таки попав в голову, сука.
Блядь, а потім, ой, бан мені дають, блядь, валет, нахуй.
<laughs> Я не специально, що воно пригає.
Да-да-да, в нього, блядь, це ціленаправленно піздував. Є відеодокази, блядь.
Та в мене пуля мимо була, слышно.
Нахуй. Ши, блядь.
Снизу.
Давай! Юрчик!
А це пиздец, блядь. Як, блядь, я не вбив, нахуй.
Питати, з ким ти круп'єшка від бодрив.
Це пізда, як нахуй? Ну я в ахує, блядь. Треба, бля, або кидати ігру, або йти в запой, бо це хуйня якась. Як вона побігла. Туп-туп-туп-туп-туп-туп, нахуй. Похуй вообще.
Все, надо тащить.
Все, согласны, ліваємо. Давайте, зібралися, зібралися, алло, блядь.
Сука, там ще один.
Єбать, цей, з той хуйні на другому етажі вийшли, блядь. Я забув, як вона називається, блядь. А пси нахуй. Вдвоєм з бобром.
Та він мені 5 хп зняв, блядь.
Ми єбашим з тобою. Сюдов. Вдвоєм. Вообще, разъебчик, разъебчик. Вообще було потужненько. Так, любі друзі, всім дякую за те, що сьогодні приєдналися. Чекаю завтра всіх так само на стрімчику. Думаю, або це буде ферма симулятор, а maybe я тестану PUBG, подивимося, як піде. Так що все. На сьогодні я вже завершую, бо треба йти хавать, потихеньку збиратися на любимий заводик, на любимий, ну ви поняли, да? Хуйня така трапляється. Так що тут ми робимо оф халабудес на сьогодні. Так що так. Що в нас тут? Так, добре, удачки, так, до завтра, легенда, дякую, так, йди, браті, все, все, топаємо, треба іти вже збиратися потихеньку. І work, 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 на жаль. Така хуйня трапляється, так світ сконструйований, що, ну, мусиш. Добре, все, цілую всіх до плечі і до встречі. See you tomorrow, всіх чекає зранку в та сама година, в той самий час, на тому самому місці, так що все. Бувайте, тримайтеся, гарного вам дня. І не цурайтеся, спасибо за гру. Дякую, вам теж дякую. Дякую всім за гру, то залітали, за позитивні класні емоції. Дякую. Так що так не забудь, мені більше дозволу дати. Да, не забуду. <laughs> Що за що це буду робити на виходних. Так що все. Бувайте. Дякую за позитивні емоції.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't.